Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду.
Тут да?
Да, лучше. Ой-ой-ой, ребятушка, дивіться, красота.
Що є?
О, он іде, і провели його.
О, ти.
Ой, красавчик такий.
Дота, блядь, забудь луску ще В'язав, в'язав, отпало на.
Супер. Ти знаєш, на десятки кидать краще. Три. Раз, два, три. Друзі. Юху! Дивіться, який красивий. Ой-ой-ой-ой-ой. І такий окунчик також ми відпустимо. Хоп. Друзі, ось такий касатик. Ребятушки, ой-ой-ой-ой-ой, ребята. Оце Джулі Фурі.
Да, тут ще надо
Уху!
приловчитися, так сказати.
Ось такий барбосик. Цього ми відпустимо, да? Хич. Супер.
Сейчас давай ще минут п'ять-десять і їдемо. Є?
Да.
Ну, і як ти цей раз підсікав?
Ну, так як ото той.
Зразу по ударі?
Друзі. Ні.
Ну похуй, да?
Класний окунчик. Зразу не підсікаю.
Зразу до чого?
Не вспівав чи заглотить. Сходів багато. Ребята. Ой, красота, дивіться. Друзі. Юху. <laughs> Касатик, ребята, прижав.
Забарив.
Прижав до дна. <laughs> Чи ти цей? Супер, друзі.
Хороший.
Клас. Ребятушки, зійшла рибинка. Ух. Ну нічого, зараз попробуємо доловити. Друзі, ось такий касатик. Юху. Красота.
Єсть, ребята! Ю, ой, який хорошенький. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ой, який гарненький. А, красавець. Супер. Ребятушки, окунчик. Ой-ой-ой-ой. Ой, красота, друзі. О, супер. Друзі, покльовочки шикарні. Рибка відзивається досить непогано. Беремо таку тулечку, наживляємо і будемо ловити. Так. І наша тулечка полетіла. Друзі, об'їло тульку нашу, на жаль, живчика наживив. Зараз будемо закидати.
Збило живця, друзі. Наживляю такий кусочок живця. Бува хватає, або приходиться цілий наживлять. Ребята, сходік не засікся. На жаль, друзі, очередний окунчик. Друзі, є ще один матросик. Ой-ой-ой-ой-ой, який гарненький, друзі. О.
Друзі, ось такий гарненький, прямо в ногах. Усьо, супер. Кунчик, круто. Наживляю такого живчика. Правда, він уже не такий і живчик, і потім закидаю і роблю проводочку. Скользяще груз, грузило скользяще, орієнтовно п'ять грам. І поводочка двадцять-тридцять сантиметрів. Опа! І тепер робимо проводочку. Друзі, ось такий гарненький окунчик. Ой-ой-ой. Красота. Красота. Супер. Друзі, ось такий касатик. Шикарний. Супер. Поплив. Покльовочка тільки що, ребята, була. На таку силікушку. І хвіст тут брила.
Порибачив, трошки підловився, було декілька сходів в місті з гачком. Задоволення отримав. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.